Серпневі дощі в Карпатах і теплі ночі сприяють масовому росту грибів. Тому, дочекавшись вихідних, збираємо похідні рюкзаки і вирушаємо в гори випробовувати свою вдачу. Рухаємося звичним нам маршрутом Кринта-Квадратур.
Гуцульські коні.
Такий лагідний коник, який годується на полонині, трапився нам на початку маршруту. Як на мене, добрий знак. Оса вполювала гедзя, більшого за неї саму. Звертаємо з дороги і під маленькою смерекою бачимо такого красеня. Як казав нам старий гуцул-грибар, що трапився нам на дорозі, всі стрімголов біжать за грибами, пропускаючи багато під своїми ногами, і за ними можна ще добряче назбирати. Лісова ожина. Заходимо глибше до лісу і бачимо полянки підосиновиків, підберезовиків і білих грибів. Гарний ззовні, але надзвичайно отруйний мухомор пантерний.
А цей гриб я визначив як псевдоїжовик драглистий. За 1,5 метри від проїзної дороги знаходжу два таких красеня. Перші лисички радують не менше за білі гриби. Цього гриба я не зміг ідентифікувати, тож прошу аудиторію допомогти з визначенням цього гриба в коментарях. В альтанці посеред лісу оглядаємо проміжні трофеї і сортуємо їх за видами. Здалеку здається, що це величезна лисичка, але то насправді рамарія золотиста або ведмежа лапа. Вже знайомі говорушки лійковидні прикрашають собою лісову підстилку, а в цей час жаба гостроморда плигає у своїх справах. Знову якийсь дивний гриб, який не зміг знайти в джерелах. Прошу допомогти. Оленячі ріжки. Цікаво виглядають, але отруйні.
А ось і знову нас порадували маленькі білі гриби, що причаїлися під деревом. Такий рижик ялиновий також живе в Карпатах. Чудернацький сатанинський гриб. Не варто його куштувати. На зворотному шляху оцінюємо трофеї з великого лісу.
Не будет блеска.
Раптом винирнули квадротуристи. Величезні і дуже гарні лисички, а поряд з ними підосиновик. Ось він, справжній цар грибів. Сидить один серед галявини у майже непролазних лісових хащах. А ось так зазвичай зненацька натрапляєш на підосиновик, тому слід уважно дивитися не тільки в боки, а й під ноги.
Наприкінці нас порадувала казкова галявинка з білими грибами. Спокійно розминувшись з чорною красунею гадюкою, поступово повертаємося додому. Якісь напрочуд активні квадратуристи сьогодні. Певно, подивилися прогноз погоди на наступний тиждень і зрозуміли, що краще покататися зараз. От вже бачимо Екоміївку і удалині Чорногірський хребет. Підбиваємо підсумки сьогоднішнього грибного збору. Маємо добрячий пакет лисичок і зо три десятки красенів білих грибів. Трапився навіть такий сіамський близнюк. Мало назбирати гриби. Треба обов'язково якомога швидше їх правильно обробити чи приготувати. На розігріту пательню з маслом кладемо нарізану цибулю, трохи обсмажуємо. Нарізаємо ретельно промиті лисички нормальними шматками і висипаємо у пательню. Підсмажуємо, поки не випариться волога, а потім додаємо вершків і готуємо ще хвилин 8. Додаємо сіль за смаком, і страва готова.
Ті білі гриби, які були запідозрені у наявності хробака, ретельно промиваємо, чистимо від поїдених місць, нарізаємо шматочками і висипаємо у каструлю. Додаємо води, підсолюємо і ставимо варитися хвилин на 20. Гриби поставили на заморозку, а бульйон відфільтрували через сито і теж заморозили, бо він вийшов напрочуд смачний. Найкращі гриби просто почистили за допомогою ножа, не миючи, нарізали на тонкі скибочки і поставили сушитися. Сушка – то складна справа, оскільки мало сонця, а печі немає, то можуть з'явитися хробаки навіть у найкращих на перший погляд грибах. Невеличку частину грибів у нас поїли, але ми почистили їх від хробаків і все-таки поставили у мікрохвильовку. Це був найкращий похід за грибами у моєму житті. Наші Карпати – це дар, який ми маємо оберігати як один з найцінніших скарбів українського народу.